Повертається сьогодні Кривбас додому. Попередній домашній поєдинок вони проводили 9 серпня в матчі з Металістом 19-25 у рамках другого туру української прем'єр-ліги і впевнено перемогли з рахунком 2-0, хоча ось в харків'ян тоді було достатньо моментів, які вони не реалізували. Саме команда Патріка Ван Леувена здобула результат. І ось другий домашній матч сезону для криворізької команди. Суханов зараз із м'ячем і дуже сміливо він проходить по правому флангу, звільняється з-під опіки суперника. Суханов виконує подачу! М'яч не залітає у ворота. На виході грає Олександр Кемкін. Ось чому Сергій Суханов лідер Оболоні. Ось чому цей футболіст може сам створювати моменти, створювати їх для партнерів по команді. І непогане рішення. Передача не проходить, щоправда, але триває атака Кривбаса і можна прострілювати вздовж воріт. Є простріл, фіксує м'яч у руках Назарій Федорівський. Правим флангом проходила ця атака. На фланзі Іван Нестеренко під праву ногу не виконує подачу. Штрафний майданчик. Ось зараз є навіс і можна бити. Ху-ху! Яка спроба! Дивовижна. Дуже акробатично. Зараз Олег Слободян намагався пробити, але бачили ми, що зарано почав закидати ногу вперед. Довга передача від нього знову. І знову є перспектива у Нестеренка. Нестеренко перекидає ворота. В підсумку теж м'яч опускається зверху на сітку. І знову відзначаємо Назарія Федорівського і його першу передачу. Воротар Оболоні. У Оболоні значно більше шансів, більше моментів. Зараз ще один такий м'яч! Знову. Знову перелітає ворота і опускається на сітку зверху. Цього разу вже не Нестеренко, а Устименко. Денис Устименко опиняється на ударній позиції. І знову передача з глибини. Не встигають захисники Кривбаса. Ну, я б не сказав, що вони дуже високо розташовуються. Ух, гра рукою за цей жовту можна, так, отримати. Незрозуміло, для чого це робив Денис Устименко зараз. І справедливо апелюють до Олександра Кальонова футболісти Кривбаса. Цілеспрямована гра рукою у м'яч.
Знову ж таки, взагалі незрозуміла мотивація Устименка. Ред завантажує м'яч. А ось зараз у Кривбаса відкриваються можливості для проведення своєї перспективної атаки. Глейкер Мендоса. Мендоса! Простріл від нього! Бездоганна робота від Дмитра Семенова. Показує Василь Курко, куди виконувати подачу, в яку зону. Давайте дивитися. На дальню стійку летить м'яч і удар з гострого кута. І це знову, знову Олександр Кемкін так вступає у гру. Сергій Суханов пробивав. Насправді, здавалося, що гравець цієї позиції буде радше прострілювати вздовж воріт. Але Суханов бачив цей простір. Він бачив, що може влучити з такого гострого кута у ворота. І він влучає. Олександр Кемкін встигає зреагувати. Точний пас. Мендоса. Глейкер готує подачу. Подачу в руки Назарію Федорівському. Дивимося ще раз за моментом Оболоні, за найкращим шансом на дві команди у першому таймі. Такий. Зараз проходить передача на Нестеренка. Чи не було офсайду? Нестеренко! Нестеренко розвертається. Нестеренко, Конате, проти нього підкат. І чисто відпрацьовує Конате, але це не важливо, тому що було положення поза грою. Так, було цікаво, чи зможе Іван Нестеренко в черговому єдиноборстві з Бакарі Конате вийти переможцем. Складається враження, що офсайду там не було. Ну, тоді чистий підкат від Бакарі Конате. Юрчец. Хороша передача від нього проходить. Задрака, простріл на ближню стійку. Знову вдається заблокувати. Знову це Валерій Дубко, якщо не помиляюсь. Ризиковано розігрували кияни м'яч біля власних воріт. І ось що може бути, коли Федорівський під пресингом, під тиском. Без фолу проти Черненка його суперник прочитав. Відібрав м'яч. Зараз розрізна передача. Вихід віч-навіч. Треба забивати. Парако! Повз ворота. Карлос Парако не влучає в дальній кут. Ось і момент у Кривбаса на 58-й хвилині. Передача з глибини. Карлос Парако дивився, чи є там хтось із партнерів. Пробивав в дальній кут, влучив у суперника, але з цього ракурсу ми бачимо, що навіть якби не влучав опонента, то навряд чи б м'яч заходив у площину воріт. Подача з кутового. Удар! І це 1-0! Забиває Кривбас! Єгор Твердохліб! Замикає дальню стійку і заносить м'яч у ворота. А виходить вперед криворізька команда. Після стандартного положення, після подачі з кутового. Дійсно, другий тайм у виконанні Кривбаса набагато переконливіший, ніж те, що ми бачили до перерви. Назарій Федорівський, тут без шансів для нього.
Великі питання до гравців, які не змогли втримати Твердохліба. Це Семенов. В першу чергу він, Дмитро Семенов, який програв забігання Твердохлібу. Там не лише Твердохліб влітав, так, у цю зону синхронно із Твердохлібом ще й Володимир Вілівальд. Що ж, штрафний. Пробиває Мендоса! І Назарій Федорівський вступає у гру дуже сильно. Б'є Глейкер Мендоса. Іван Нестеренко підхоплює м'яч, падає Нестеренко, встигає віддати назад, але доволі слабко. І триває атака Кривбаса. Задирака, Задирака під праву ногу, Задирака буде бити. Ні, він прострілює. Федорівський не зафіксував м'яч у руках. Ще один удар, і рука була чи ні? Поруч Олександр Кальонов, він не свистить. Триває атака Кривбаса, падіння за межами штрафного майданчика. Знаєте, ось зараз цей хаос, який відбувається на футбольному полі. Цікаво за ним спостерігати, тому що Олександр Кальонов дуже спокійно був у штрафному майданчику, реагував на всі ці моменти. Почалась штовханина. Єгор Твердохліб, Максим Чех завелися. З'являються емоції у нашому поєдинку. Ось дивимося, з чого все розпочиналося. Барлін красиво п'ятою на Задираку, той ліворуч, праворуч розхитує, пробиває. Федорівський двічі рятує команду, навіть тричі після ударів Твердохліба. Ще один удар. Ось тут були питання, чи не зіграв рукою Дубко. Ну і далі Твердохліб відходить за межі штрафного майданчика, проти нього Чех порушує правила. <laughs> Далі Твердохліб не дозволяє Чеху взяти м'яч і заводиться півзахисник Оболоні. Ще раз дивимося, як Назарій Федорівський ось тут один сейв робить, потім двічі в нього пробиває. Ну так, виставлена права рука Валерія Дубка, яка блокує удар ось з кількох ракурсів. Кальонов був поруч, але ми бачимо, що він вирішив пересвідчитися, чи не було дотику так до корпусу, до живота Дубка. Це пенальті. Позитивний результат для Кривбаса. Отож дивимося. Єгор Твердохліб забиває! Дуже близьким був Назарій Федорівський. Він вгадав, куди битиме Твердохліб, і м'яч там під рукою пролетів у воротаря Оболоні. Дубль робить Єгор Твердохліб. 2-0. Кривбас попереду. Дуже додала команда Патріка Ван Леувена у другому таймі. 80-та хвилина матчу. Атакує Оболонь. Переведення на Пасіч на правий фланг. Пасіч! Передача від нього проходить! Кемкін! Що ж ти робиш? Олександр Кемкін! Знову! Знову він рятує Кривбас. Але триває атака Оболоні. Пасіч жорстко. М'яч від нього відскочив. І контратака вимальовується криворізької команди. Треба повертатися пивоварам на власну половину поля. Мендоса.
Араухо. Низом. Чітка передача. Каменський пропускає, але не доходить справа до удару. Дуже хитро. Дуже хитро зараз діяв в цій ситуації Каменський. Барлін. Під лівою ногою м'яч. Удар! Повз ворота! Євген Пасіч проти Тяго Боржеса. Подача від Пасіча. Високий навіс. Удар головою! Ну, тут не так уже складно для Олександра Кемкіна. Він, Артем Чорний, опинився перед воротами суперника. Він зміг забити, переграти Олександра Кемкіна. Зараз би шалена інтрига була б, якби рахунок був 1-2. А він зараз може бути 1-2! М'яч у воротах! Оболонь відігрує один м'яч. Після подачі із правого флангу від Євгена Пасіча Денис Теслюк відзначається забитим м'ячем. І нарешті Оболонь забиває. Все-таки забиває. І трохи часу залишається, аби спробувати забити ще. Теслюк, який вийшов на заміну замість Дениса Устименка на 60-й хвилині, він зараз дуже чітко пробиває. Пасіч звужує в центр. Василь Курко втрачає м'яч. Курко, і може бути контратака у Кривбаса, але чи вдасться самотужки? Самотужки реалізувати цю спробу. Є удар, ну це не так складно для голкіпера. Опинився на ударній позиції молодий Ярослав Шевченко. Ось тут допоміг дуже Шевченку, в свою чергу, Каменський, який змусив помилитися, можна так сказати, Василя Курка. Чи без порушення правил відбирають м'яч футболісти команди Патріка Ван Лювена. І вихід 3 в 2 у контратаку. Як зараз будуть розпоряджатися цим моментом футболісти Кривбаса? Виходить Федорівський і забирає м'яч до рук. Не змогли реалізувати таку, здавалося, перспективну нагоду господарі поля. Але схоже, що все. Кривбас здобуває важку перемогу удома. Кривбас перемагає Оболонь. Пивовари зазнають першої своєї поразки у сезоні. Подарував надію на останніх хвилинах цього матчу Денис Теслюк, забивши головою, скоротивши відставання від суперника на 87-й хвилині. Але не вистачило часу. Забракло часу команді Олександра Антоненка, аби врятуватися.